Всім привіт! Це Avatr 11 і нещодавно він оновився. Нові версії отримали декілька змін, зокрема покращився автопілот. Найзначніша зміна в комплектації – це передні нові крісла з ось такими отоманками. І якщо для пасажира, в принципі, це нічого дивного, то для водія така розвинена отоманка, яка в один клік розкладається, це дійсно щось унікальне на ринку. І враховуючи, що тут комплекс автопілоту, це може бути дуже зручною і придатною штукою на трасі. Також у нас додалися нові кольори. До речі, ось ця отоманка – це опційна історія, але зараз тимчасово по акції вона безкоштовна. Деякі кольори при цьому у нас прибралися, але загалом автомобіль залишився той самий. І ми вже знімали повне відео про цю машину, воно у нас є на каналі. Тоді мені не дуже сподобалася відсутність підриву в повнопривідній максимальній версії, і також не дуже хороша практичність кузову і багажнику в порівнянні, зокрема, з конкурентами такого ж самого розміру. Але сьогодні ми будемо знімати інший автомобіль, це Avatr 12, друга модель бренду після Avatr 11, і це великий 5-метровий седан, навіть там 5 метрів і 2 сантиметри, з колісною базою 3 метри і 2 сантиметри. Величезний електромобіль, який, до речі, ось-ось отримає версію з Range Extension, тобто з мотором 1,5 літри. Але сьогодні ми будемо детально говорити саме про електричну версію. Поїхали! Avatr 11 та Avatr 12 – це дуже споріднені автомобілі, які використовують одну і ту саму платформу CNH від Avatr. Це типова скейтборд-платформа, де дуже легко розсувати колісну базу для того, щоб там була інша батарейка і так далі. Вони також використовують абсолютно однакові мотори з однаковими індексами. Мотори у нас розробка Huawei з масляним охолодженням, про це я теж розказував в попередньому відео про Avatr 11. І також тут система автопілоту від Avatr. Всього в автомобілі, до речі, в усіх версіях 29 різноманітних датчиків, включає камери, лідари і ультразвукові міліметрові радари. Підвіска тут спереду у нас подвійні поперечні важелі, ззаду у нас багатоважільна підвіска. І тут ми підходимо до цікавого питання, хто ж взагалі з цих двох автомобілів є флагманом Avatr. Ця машина нібито виглядає трошки преміальніше, вона трошки довше, у неї буває пневмопідвіска, чого так і не отримав Avatr 11, хоча тут вона буває не в усіх версіях. І вона все ж таки трошечки дешевше в топовій версії. Тому особисто я не розумію, хто тут флагман, але батарейка в Avatr 11 набагато більше. У нас буває на 116 кВт годин, а от в Avatr 12 у нас без вибору на 94,5 кВт години.
Ну і батарейка, як ви розумієте, тут від CATL, а CATL – це, між іншим, акціонер компанії Avatr. З точки зору характеристик у нас є дві версії. Це задньопривідна на 313 кінських сил, 370 ньютонометрів моменту, прискорення від 0 до 100 за 6,7 секунди. І повнопривідна на 578 кінських сил, 650 ньютонометрів моменту, і там же прискорення від 0 до 100 за 3,9 секунди. А тепер я вам розкажу про версії та комплектації цієї машини. Всього у нас їх 4. І на прикладі ось цієї машини, яка є топовою монопривідною машиною, я розкажу, що тут може бути в інших комплектаціях. Почнемо ми з дисків. Ось ці диски на 20, вони базові в усіх комплектаціях, окрім топової. Причому в базову версію ми не можемо додати якісь інші диски, а от в іншій версії ми можемо додати диски на 21 з покращеними гальмами. Далі йдемо до автопілоту. В останньому модельному році, в останній версії Avatr 12, всі версії мають однакову систему автопілоту, більше ніж там 20, 28 чи 29 у нас всіх цих радарів, сенсорів, лідарів і так далі. І про це я, в принципі, вже згадував. Камери 360, звичайно, є в абсолютно усіх версіях, але ось такі дзеркала є, скажімо так, не у всіх версіях. В топовій версії у нас за замовченням будуть камери заднього виду. Це дуже спірна опція, яка, коли ви, наприклад, відкриваєте двері, починає дивитися кудись там в бік, ну і взагалі у вас там маленькі екрани по центру. Коротше кажучи, річ така дійсно на любителя. В базову версію це додати не можна, а от в іншій версії це додати можна, і це коштує приблизно там десь 2000 доларів. Серед переваг це робить зовнішній вигляд автомобіля ще більш космічним. До речі, стосовно зовнішнього вигляду, я нагадаю, що дизайнер цього автомобіля, як і Avatr 11, це Назір Фагізадех, це колишній дизайнер Audi та BMW, і дуже багато останніх BMW, які ви бачите на дорогах, намальовані саме ним. Ідемо далі. Величезна ось така панорама, точніше тут лобове заходить рівно на середню стійку автомобіля, вона у нас в усіх версіях. Звичайно, моніторинг сліпих зон і так далі, повний комплекс автопілоту, без жодних опцій, він теж абсолютно в усіх версіях з допомогою зміни полоси руху і так далі. Це все тут, звичайно ж, є. Ну і завершуючи зовнішній вигляд, у нас ось такий автоматичний спойлер, він теж в усіх версіях без доплати. А ось тут у нас може бути дуже дивна опція, яка називається Hello Screen. Про цю опцію я вже розказував у відео про Avatr 11. Це просто рідкокристалічне табло, яке знаходиться ось тут замість ось цієї пластикової вставки. І коштує ця штука, уявіть собі, 20 тисяч юанів, це 3 тисячі доларів. Причому в топовій версії ось тої GT з повним приводом вона є за замовченням, в усі інші версії її можна докупити, окрім базової.
На неї можна виводити текст якийсь з салону, а також вона показує, наприклад, рівень зарядки, коли автомобіль заряджається. Ну, на мій погляд, за $3000 це трошечки перебор. Остання візуальна опція, яка можлива, це спортивний обвіс, який теж включений в топову версію. В іншій версії, окрім базової, доступний за доплату приблизно на рівні $900. І Аватар, як і в моделі Avatr 11, каже, що цей обвіс, він дійсно позитивно впливає на притискну силу автомобіля. В усіх версіях, окрім базової, у нас є доводчики дверей, за які не треба доплачувати. А от в базову версію, яка, до речі, в Китаї коштує від $26, її взагалі не можна цю опцію замовити. А от електричні автоматичні двері, так як і в Avatr 11, у нас є в максимальній версії без доплати, а в іншій версії, окрім базової, їх можна дозамовити. Таким чином, з цих чотирьох версій ми маємо базову монопривідну, досить урізану, без багатьох опцій навіть за доплату. Далі у нас є топова монопривідна версія, в яку можна замовити майже всі опції, окрім пневматичної підвіски. І це дуже прикро, тому що якби можна було замовити пневматичну підвіску, це був би єдиний монопривідний автомобіль на ринку, принаймні електромобіль з пневматичною підвіскою. Далі у нас повнопривідна версія, і далі у нас повнопривідна версія GT. І цікаво те, що повнопривідну можна довести з усіма опціями до версії GT. Але от питання, чи потрібні вам ті базові опції, які вже є в GT, типу там електричних дверей і халоскріну. Добре, а всі інші відмінності у нас в салоні, і зараз я вам про них розкажу детальніше. В салоні у нас взагалі-то всі версії, окрім базової, будуть виглядати ось так. Це шкіра напа, підігрів, вентиляція, масаж і крісла отоманки. У нас є три варіанти кольорової гами, але це все знову ж таки не для базової версії. В базовій версії буде чорний шкірозамінник, але буде натуральна шкіра на кермі. Не буде у нас ані вентиляції, ані масажу, буде тільки підігрів спереду і не буде ось цих от підпорок під коліна. Ось це, до речі, натуральне дерево з бездротовою зарядкою для телефона. Виглядає цей салон просто шикарно. А ось ця панель приладів, яка, ну, фактично тут є панелью приладів, має діагональ аж 35,4 дюйма. І якщо я не помиляюсь, це один з рекордсменів на ринку в цьому плані. Ось така аудіосистема на 27 динаміків в усіх версіях, окрім базової. А ще в багажнику сабвуфер на 1200 Вт. В базовій версії всього лише 14 динаміків. Декілька цікавих особливостей цього салону. Керування склопідйомниками у нас знаходиться під центральним екраном, причому зліва у нас розташовані склопідйомники лівої сторони, справа з правої, ну тобто, мабуть, це логічно. І в передніх шибах у нас скло багатошарове звукоізоляційне. В кожній двері у нас є ось такий карманчик, що досить прикольна річ. І в усіх версіях у нас підсвітка амбієнт на 64 кольори. Бачите, і коли відкриваєш цей карманчик, вона ось тут ось так оголяється. Але, друзі, в цій машині є одна величезна проблема, яка особисто для мене взагалі-то цей автомобіль перекреслює. Подивіться на мою ергономіку. Справа в тому, що цей автомобіль побудовано на платформі CNH від Avatr, На ній побудований ось той великий Avatr 11. Цей автомобіль занизили приблизно там на 20 сантиметрів. І, відверто кажучи, ось в цьому найнижчому положенні крісла з моїм зростом 178 сантиметрів я просто дивлюся практично в ось цей козирьок від сонця. Так? Ось цей от класний алькантаровий з такою магнитною кришечкою прикривку від сонця. І мені це особисто не подобається. Це автомобіль типу як Tesla Model 3, тобто він дуже мілкий, підлога тут дуже висока, батарейка дуже висока. Подивіться, ось це все у нас батарейка. І таким чином ти просто відчуваєш, що ось ця частина даху на тебе відверто давить. Якщо у вас зріст там нижче середнього, можливо, ви це все не відчуєте, але я би особисто хотів знизити висоту сидіння сантиметрів на 6 мінімум. І багато автомобілів в такому класі, не буду називати марки, бо ви, як завжди, скажете, що я про свою улюблену марку кажу, це дозволяють. А ось тут ми просто зробити цього, на жаль, не можемо. А от ззаду, друзі, ситуація ще гірша. Знову ж таки, через високу підлогу, подивіться, що вони зробили. Це єдине авто, де я таке бачив. Тут навіть є ось такий підйом, щоб хоч трохи виграти місце для тої батареї. Бачите, підлога абсолютно нерівна. І я сиджу, ну просто, ну чесно, як на дитячому горщику. Подивіться, де в мене коліна. В мене коліна ось на рівні моїх грудей. Це, ну, катастрофічно незручно. Насправді, ані Zeekr, ані практично жодна машина, навіть SU7, Xiaomi SU7, де я на то саме нарікав, вона все одно краще. Ну, на мій погляд, це провал, і довго їхати тут може бути навіть погано для ось цього всього ЖКТ, тому що у вас все отак просто зігнуто. Задній ряд відверто бідний. Тут нема жодних регуляцій, тут нема клімату для задньої зони окремого, тобто він тільки двохзонний. У Zeekr він, наприклад, є навіть в базовій версії. Тут нема жодних розваг, є, звичайно, якийсь там USB-порт із комфорту тут тільки обігрів задніх сидінь, і то його не буде в базовій версії. Є ось такий от підлокітник, який теж короткий. Подивіться, якщо я так сиджу, в мене рука просто звисає. Але місце над головою в мене тим не менш є при 178 сантиметрах. Даху у нас як такого нема, це все скло, чи воно буде жарити чи ні, я не знаю, тому що ще не перевіряв. Але зрозумійте мене правильно, для машини, яка більше ніж 5 метрів довжину, ось цей задній ряд і за цю ціну ось цей задній ряд з цими опціями, це відвертий провал. Це мав би бути люксовий седан, зручний, великий, і якраз цих фішок йому не вистачає. Ну і також у нас є ось такий карманчик, точно такий самий, як в передніх дверях. І знову ж таки ще один недолік, подивіться, як багато скла залишається в найнижчому його положенні. За цей задній ряд я би особисто поставив 2 бали із 10. Стосовно багажнику, відверто скажу, ситуація погана. У нас завжди електропривід з пам'яттю, з індукційним відкриванням, він дуже-дуже повільний, але окей. Багажник в 5-метровому здоровенному седані, вгадайте скільки? 350 літрів. Це все, що тут є. Ось такий він вузенький, він правильної форми, він непоганого оздоблення, тут така сатинова нержавійка.
Під підлогою, як ви знаєте, нічого взагалі нема, окрім сабвуфера. 350 літрів – це, самі розумієте, нічого. Я знову скажу про той самий Zeekr, який ліфтбек, в якого багажник просто в півтора рази ширший, і туди входить комплект дисків на 20 з гумою. Якщо розкласти сидіння, то там і більше війде. Ну, а тут, самі бачите, інфографіку я надам прямо зараз. Зараз я вам хочу детально показати ті дрібні відмінності, які відрізняють ось такий бренд, який нібито теж там Чанган, але фактично не зрозуміло, хто його робив, від, наприклад, Zeekr, який все ж таки робили спеціалісти з Volvo. Ось ця от штучка має прикривати ось цей gap між сидіннями, коли вони розкладаються, сидіннями і багажником. І подивіться, як вона просто, ну, по-перше, як вона зроблена. Ось тут от клей, все розклеєне, просто ось сам матеріал там взагалі якийсь жахливий, да? Ось це така, в принципі, тут якість. Це ще не все. Подивіться далі. Ось тут у нас просто стирчить провод, і ось так просто розрізан матеріал. Я не знаю, чи ви це бачите чи ні, але я вам скажу так, що ну от BYD найдешевший, він такого не допустить в машині за 10 тисяч доларів. Розумієте, про що я? І це ще не все. От просто конструктивно, як це зроблено. Це має прикривати щось там, і воно просто ось так тут ні до чого не прилягає. Ось такий у нас тут розрив. Да? Ну от не робить так бренд. Ну не робить, вибачте, просто не робить. І знову ж таки, в усіх версіях у нас є V2L, але жодної розетки на 220 в багажнику нема. Хоча в тому ж самому Zeekr, звичайно, вона є, в тому ж самому BYD, там, де буде V2L в преміальних версіях, ну, автомобілях, там теж буде нормальна розетка на 220 або в багажнику, або на задньому ряді. Ось так воно тут все трошечки, ну от нема тут породи, одним словом. Стосовно кузову, автомобіль зроблений практично всюди зі сталі, але ось це навіть не алюміній, це пластик, так як і кришка багажника. Ось тут у нас всюди сталь оцинкована, кузов оцинкований і стійки, ось так, і якщо комусь цікаво, і всередині дверей все це оцинковано. Передні крила точно так само. Автомобіль при цьому важить 2200 кг в моноприводі і 2300 там з копійками кілограмів в повному приводі. А ось капот у нас взагалі зроблений з алюмінія. І ось тут у нас все досить приємно оздоблено і є досить місткий передній багажник, ну приблизно тут літрів 30. Цікаво, чи є якийсь ремкомплект? Ні, ніякого ремкомплекту нема. І от знову ж таки, да, от аватар. Це ось такі от шайбочки, на яких видно прямо сліди обробки, начебто навіть як токарної, ну практично як зі строймагу, які лежать десь там не по центру. Я не хочу присіпуватись, але чесно, от рівень, як зроблений аватар, він не такий, як, наприклад, рівень, як робиться Zeekr або Denza. Кліренс – це досить сильна сторона аватару, тому що у нас тут 190 мм під всім днищем. Днище виконане абсолютно пласким, дуже добре виглядає захищено, дуже все красиво. Спереду ось така алюмінієва підвіска, алюмінієвий підрамник. Навіть можна подивитись номери деяких важелів. Так що тут все непогано. Ззаду у нас багатоважільна підвіска, частково теж алюмінієва, теж алюмінієвий підрамник. І ось в цьому місці аж 246 мм кліренсу, але це досить традиційно, що кліренс ззаду у нас дуже значний майже у всіх автомобілів.
Друзі, так як і в Avatr 11 у нас є система автоматичного виїзду та паркування. З парковки там в автомобілі ніхто не знаходиться, ми просто обираємо керунок в APP, і автомобіль сам ось так от виїжджає. Бачите, ну в принципі, вже зараз мене це не дивує. Так, друзі, ми зараз їдемо на Avatr 12, і це машина з повним приводом, прискорення від 0 до 100 за 3,9 і без пневмопідвіски. І я в шоці, тому що я відчуваю, якби це пневмопідвіска, вона дуже м'яко налаштована. Вона просто практично як водяний матрас. Ми зараз в районі, який є індустріальним. Тут це Баошань, Шанхай. Тут раніше знаходився великий сталеплавильний завод, дуже відомий, його потім перенесли. Тут дуже погані дороги, і цей автомобіль їде по ним, ну, просто, просто чарівно. Дійсно, дуже-дуже м'які налаштування. Ну, ви не уявляєте собі, наскільки це погана дорога. От як у нас в промислових зонах, тут точно так само, я відчуваю себе досить комфортно. Далі, по динаміці, це, звичайно, 500 плюс кінських сил, це десь там плюс-мінус, як, наприклад, Denza N7, до Zeekr це не дотягує. З мінусів, які я для себе побачив, це ось це кермо. Воно без проблем, коли ти їдеш по прямій, коли ти десь взагалі їдеш, ніяких проблем не робить. Але коли ти маневруєш на місці, на парковці, робити ось це отак, ось це оце, ну воно незручно. Це не моє. Можливо, комусь зручно, мені, наприклад, незручно. З інших речей я маю сказати, що ця стеля мені не так давить, як в статичному автомобілі, коли я концентруюсь на дорозі, тому добре, це питання частково для мене знято. Далі, дуже інформативний ось цей от екран на 35,4 дюйми. У нас там є і витрата енергії, і моніторинг тиск в шинах, і годинник, і борткомп'ютер, і меню ось цього автопілоту. З мінусів, на нього зараз жарить сонце, і, якщо чесно, я на ньому дуже погано бачу то, що там відбувається. Треба було робити більший козирьок. Це відвертий, відвертий мінус. В цій поїздці у нас витрата енергії 33,8, а як подивитись на загальну витрату за весь його пробіг 9600 кілометрів, ми з менеджером так і не змогли знайти. І це мене дуже сильно дивує. Далі з мінусів, друзі, жарить. Через панораму жарить, тому що це скло, яким би воно не було, термальним, до нього в мене 5-10 сантиметрів, ну добре, 10-12 сантиметрів, мені в голову жарко. В автомобілях, коли тут є нормальний дах, цієї проблеми нема. Але у нас аномальна жара, ну тобто у нас теж там плюс 40 з чимось градусів. Загалом мені на диво подобається відчуття цього автомобіля в місті, відчуття дороги при ось цій м'якій підвісці. На ньому можна трошечки пошаліти, але те, що він, на жаль, крениться от при розгоні, то що все-таки м'яка підвіска, це теж тут є. Ну і підхват з 50, ну десь так на ці більш-менш 500 кінських сил. Звичайно, автомобіль повільним не назвати.
Це вже 110. Насправді непогано в цьому плані, абсолютно все непогано. Дорогу тримає добре, класні величезні бокові дзеркала, мені здається, вони більше, ніж в Avatr 11. Дуже тихо в автомобілі, тут при 120 км 65 дБ, але я дуже голосно відчуваю кондиціонер, який працює в максимальному режимі, але думаю, це більш-менш так в будь-якому автомобілі. Підвіска теж відпрацьовує тихо і досить адекватно. Друзі, я маю сказати, що цей автомобіль їде краще, ніж Avatr 11. Я от вже це перевірив. Це кермо просто гівно для активного керування, просто шматок лайна. Але цей автомобіль їде краще, ніж Avatr 11. Я вірю в ті 3,9 секунди без питань. Дійсно, ну, швидкий автомобіль. Мені здається, швидше, ніж Avatr 11. Принаймні той версії, на якому я їздив, я можу просто, не знаю, поставити на це гроші, що він зовсім по-іншому їде. І от через цю м'якість підвіски теж цікавий ефект, тому що тобі все одно по якій просто поверхні їхати. Відверто кажучи, їде цей автомобіль краще, ніж я очікував, і на мій погляд, все ж таки краще, ніж Avatr 11. До речі, тут нема скла заднього виду в задній двері, і у нас все через стрімінгове відео, так само, як в Polestar 4, наприклад. Друзі, зараз буде прискорення з місця. Ось тут от нам можна це зробити на рахунок 3. Я абсолютно вірю там в ці 3,9-4 секунди, вона швидка, це вже було більше 100. Автомобіль добре їде, автомобіль мені подобається на ходу, і я б сказав, що це набагато краще, ніж я очікував. Ну що, провели ми тест-драйв, і що я можу сказати? Авто дуже контроверсійне. Дійсно, для мене ось це кермо – це просто ні до біса. Мене жарить через ось цю частину лобового скла. Підвіска, вона всеядна, вона дуже м'яка, але тим не менш, якось вона трохи дисонує з ось цією зовнішністю спортивного такого низького седану. Якщо рівень батареї спереду не така вже і велика проблема, коли ти їздиш на цьому автомобілі, то ззаду дійсно об'єктивно незручно. Якість виконання місцями, як ви бачили, об'єктивно не дуже хороша. Якщо порівнювати це з Зікром або Дензою, це на 1 чи 2 рівні нижче. По характеристикам це теж трошки гірше, ніж у конкурентів, по ціні плюс-мінус так само. Одним словом, на мій погляд, аватар вибирають серцем, а не головою. А от якщо вам цей дизайн запав до душі, то в принципі ви не розчаруєтесь. Якщо ви хочете от м'яку підвіску і цей набір технічних характеристик за цю ціну, все окей, можна брати. Якщо вибирати розумом, то, ну, наприклад, Зікр або Денза автомобілі цікавіше, ну а Зікр прямо ще на 1-2 рівні по техніці вище. В будь-якому випадку ми можемо привести вам аватар і новий, і уживаний, і 11, і 12. На нашому сайті всі характеристики вказані, навіть у нас в наявності є такі автомобілі. І от конкретно зараз акції деякі опції дають безкоштовно, як, наприклад, ці крісла отоманки і на 11, і на 12 зараз абсолютно безкоштовно. Це був Денис, компанія EnergyHub. Зв'язуйтесь з нами за контактами в описанні до цього відео. Будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться, дуже сильно прошу.